Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні двадцять третє березня, Миколаївщина. Я вже почав працювати в приміщенні. Останні дні займався це стимулюванням для пророщування минулорічних сіянців. Це ті кісточки, які були запилені в плані селекції для виведення нових гібридів. Значить так, цим уже я фактично то е, йду на фінішну пряму. Там ще воно трошки виставлено в мене на тому стілажику сіянців. Там ще воно трошки знизу є. Е, включив уже опалення, потрошки опалюємо. Тримаємо тут температуру близько поки що двадцяти градусів, потім будемо підвищувати. Для старту тут великої температури не потрібно. А там ще в мене трошки є. Ну, працюємо, працюємо. Сьогодні хочу вже зайнятися висадкою. Це повноцінно сіянців, які були запилені в двадцять четвертому році. Часу вже критично стає мало, того буду надалі продовжувати працювати вже на, повноцінно на винограднику. Там ще треба багато чого, де положити мульчу, де агротканину, де вирівняти стовбики, пофарбувати, підправити. Роботи ще дуже багато, того наразі зараз вже з продажем будемо фінішувати. Там ще лози в мене є щось наявності, ще будемо займатися реалізацією. А по відправці саджанців зараз покажу, що в мене залишилося, і найближчі дні вже будемо закінчувати, бо вже трошки час піджимає, а в перспективі вже в мене селекція сіянців, того будемо займатися вже зовсім іншим. Ось зараз знаходимося в підвальному приміщенні. Тут ще в мене залишилося десь сотні дві з половиною саджанців. Переважно це новинки. Взагалі, переважна більшість вона розійшлася саджанців це в осінню та зимову пору, але трошки ще є. Тут саджанці як першого, так і другого сорту, відповідно різниця ціна. Залишилися в переважній більшості це тут новинки. Є перевірені часом сорти, такі там, як Олімп, Матадор, Кумір. Є більш нова селекція, тобто тут в мене є Атом, є Молекула, Еліксир, Кишмиш Арарат, тобто щось з більш нового, з більш такого екстравагантного, цікавого. Ціну я трошки знизив, бо в мене вже фізично просто немає часу зараз цим займатися, хочу пошвидше закінчити реалізацію і вже почати допрацьовувати роботи на вулиці. Того так, кого зацікавить, саджанці фото я представлю, покажу, в чому різниця між першим і другим сортом. І ті, і ті саджанці визрівші, здорові, повноцінні, просто що різниця саме в приростах і розвитку кореневої системи. Ті, що перший сорт, вони, бачите, такі ось, ну, міцні, довгі, товсті прирости. Ті, що другий сорт, вони потонше, але абсолютно всі живі. Воно, бачите, бруньку спеціально виламаю, все живеньке. Тобто все прекрасно себе почуває і чекає до відправки.
Перелік того, що в мене наразі залишилося, я залишу в першому закріпленому коментарі, ви там будете бачити наявність, ціни і так далі. Я попрошу, будь ласка, пишіть на Viber, хто захоче собі придбати, бо дзвінки воно завжди так, що після того, як викладаєш відео, дзвінків багато, дзвінки накладаються один на один, і поки тобі один чоловік, чоловік телефонує, то вже п'ять дзвінків проходить мимо. Того, будь ласка, пишіть Viber, я обов'язково кожному відповім і все відправимо.